У середу, третього вересня, Білий дім став центром уваги світової політики, приймаючи лідерів, чиї відносини виходять далеко за межі традиційного протоколу. Президент США Дональд Трамп знову прийняв у своїй резиденції президента Польщі Кароля Навроцького. Хоча це його перший офіційний візит у найвищому статусі, Навроцький уже був гостем Трампа під час своєї передвиборчої кампанії, що свідчить про глибоку особисту та політичну довіру. Зустріч розпочалася з потужного символічного жесту. Коли президент Навроцький вийшов із лімузина, щоб потиснути руку Трампу, над Білим домом пролунав гул. У небі пролетіли військові літаки США. Цей проліт, організований на честь гостя, був не лише даниною поваги, а й чітким сигналом про міцність військового партнерства між двома країнами. Після короткого привітання на свіжому повітрі лідери, що мали за плечима спільну політичну історію, пройшли до Білого дому для зустрічі в овальному кабінеті, а потім на приватний ланч. Аналітики зазначають, що ця зустріч не є випадковою. Вона є кульмінацією тісних зв'язків, які Трамп і Навроцький будували протягом останніх місяців. Американський президент надіслав запрошення польському лідерові всього за кілька днів після його інавгурації на початку серпня, демонструючи пріоритетність відносин. Більше того, Трамп особисто втрутився, щоб забезпечити участь Навроцького у телефонній розмові з європейськими лідерами щодо України, поставивши його над його суперником, прем'єр-міністром Дональдом Туском. Це безпрецедентне втручання підкреслює, наскільки високо Трамп цінує Навроцького як союзника. Ключовими темами переговорів, як і очікувалося, стали російська війна в Україні та енергетична безпека. Переговори щодо припинення бойових дій зайшли в глухий кут, і, схоже, ця ситуація викликає дедалі більше роздратування у Дональда Трампа. Повідомляється, що американський президент розчарований поведінкою Володимира Путіна, який, попри заклики, не виявляє готовності до серйозних мирних ініціатив. У цьому контексті Польща, як головний союзник і буфер на східному фланзі НАТО, стає для США ще більш важливим партнером. Також лідери обговорили енергетичну безпеку, що є життєво важливим питанням для Польщі та всієї Європи. На тлі геополітичної нестабільності, посиленої війною, обидві країни зацікавлені в диверсифікації джерел енергії та зниженні залежності від російського газу. Зустріч у Вашингтоні демонструє, що Білий дім розглядає Польщу як ключового стратегічного партнера. Відносини, засновані на взаємній політичній підтримці, можуть стати вирішальними для формування майбутньої політики як щодо України, так і щодо ширшого європейського порядку денного.